У цьому відео ми з вами побудуємо величезну карту з гри Minecraft. На нашому острові буде ліс, до якого ми додамо не тільки елементи LEGO, а ще й магнітний конструктор Minecraft. Збудуємо своє міні-село, шахту з скелетами, льодяний сховок, пісочні біоми та багато всього іншого. Написавши будь-який коментар, ви маєте шанс потрапити до наступного випуску. Підтримайте мій український контент лайком та підпискою. А ось і коментар з минулого відео. Дякую за підтримку. Підписуйтесь на YouTube канал Віллі Каже. Тут цікавий український LEGO контент. Розпочинаємо збірку з основи. Я взяв чотири зелені LEGO пластини розміром сорок на сорок. Перша локація – це ліс. Я почав будувати перше дерево і наповнювати цей край острову різною зеленню. Додав відразу двох кріперів, щоб карта виглядала повноцінною. Посадив рослини, додав гриби та блоки з травою. Настав час додати наш магнітний конструктор, огляд на який ми робили у минулому відео. Якщо ще не дивились, обов'язково зацініть. Із дерев'яних блоків я збудував стовбур дерева, додав листя і вийшло повноцінне дерево з Майнкрафту. Тільки не вистачає земельних блоків. Давайте їх додамо. Лівіше я побудував березу, біля якої я розмістив скриню з речами. Пропоную розпочати будівництво невеликої оселі, яку ми розмістимо на підвищенні. І так, основа у нас з дерева. Беремо достатньо кубиків і починаємо будувати опору, щоб вона витримала наш майбутній дім. Поверх будуємо підлогу вже з дерев'яних дошок, розміщуємо піч і поряд ставимо ліжко, щоб нам було тепло спати і відразу зручно переплавляти матеріали. Основа готова. Тепер побудуємо сходи. Їх я буду робити з каменю, щоб нам було зручно підійматись нагору. Так як ця споруда дуже схожа на будиночок на дереві, я зроблю стіни та вікна з трав'яних блоків і додам дерев'яні підпори. Розуміючи, що нашу основу не зможуть тримати ці опори з дерева, вирішую трішки підсилити конструкцію, щоб вона була ширшою та трималась більш впевненіше, а також додати другий ряд для сходів, щоб не впасти при підйомі нагору. На цьому поки закінчуємо наш дім. Вже є хороша основа, щоб розвинути його в майбутньому. А поки продовжимо розвиток нашої карти і додамо ще елементів. Я додав червоний будиночок для селян, переніс свою першу оселю з найпершого відео по Майнкрафту разом з скринею та речами. Додав грядку, на якій росте морква та гриби, і приступив до будування іншої частини карти. Цей острів я планую використовувати як основу для нашої серії по Майнкрафт виживанню, щоб головний герой Віллі міг розвиватися та досліджувати цю карту. Вона максимально різноманітна.
Я намагався додати якомога більше різних елементів. Побудував дві домівки на різних краях карти, додав кріперів та скелетів. Тут присутні різні види дерев, а також я додав тематичні будиночки, як, наприклад, будиночок лиса у центрі карти, до якого ми обов'язково дістанемось та дослідимо його разом. Зробив пісочні біоми, де додали частинки води. У нас, до речі, навіть є верблюд. Додали шахту, яку охороняють скелети. Там ми зможемо знайти алмази та різні корисні артефакти, котрі допоможуть нам у виживанні. А також зробили льодяну базу, на якій сховали скриню з речами. Дістатись туди буде геть непросто. Проте я думаю, що скрафтивши сильні обладунки та маючи вдосталь їжі, ми зможемо відправитись у ту частину карти та дослідити її. Ось таку карту з всесвіту Minecraft нам вдалося збудувати сьогодні. Пишіть свої коментарі, як вам результат і які локації додати ще.